Всім привіт! Сьогодні готуємо улюблений попкорн для перегляду фільмів в себе вдома. Вам знадобиться кукурудза сорту попкорн та рослинна олія. Спочатку кукурудзу треба почистити і відділити всі зерна. В нас вийшло приблизно 200 г кукурудзяних зерен. Для обсмажування нам знадобиться металева кастрюля. В неї наливаємо 150 мл олії. Кількість олії залежить від кількості кукурудзи. В розігріту олію висипаємо кукурудзу та накриваємо кришкою. Олія має покривати всю кукурудзу. Далі розпочинається найцікавіше, а ми просто спостерігаємо. Коли більша частина кукурудзи вже перетворилась на попкорн, треба простежити, щоб нижній ярус зерен не почав пригоряти. Далі знімаємо з вогню та пересипаємо попкорн в інший гарний посуд. Поки попкорн гарячий, додаємо будь-які спеції на ваш смак. Я обрала сьогодні солодкий варіант, тому додаю цукрову пудру. І все гарно перемішуємо. Обов'язково приготуйте і ви смачний домашній попкорн. Смачного!